На початку сесії депутат Валерій Бойко повідомив про засідання регламентної комісії та про факт відключення від електромережі 31 серпня гуртожитків.
31 серпня відбулося масове відключення споживачів міста від електроенергії на вулицях Варшавській, Набережній, проспекту Незалежності. Зазнали моральної і матеріальної шкоди безліч людей через те, що була відсутня електроенергія.
Валерій Бойко вважає, що слід розробити комплекс заходів, щоб запобігти виникненню подібних ситуацій у майбутньому. Анатолій Волковецький захотів отримати пояснення щодо причин відключення не лише від керівників КП ЖКО та Нетішинської комплексної дільниці Славутського РЕМ, а й міського голови. Це був один із депутатських запитів. При обговоренні порядку денного 78-го засідання було виключено питання про утворення комунального закладу Нетішинської міської ради «Спеціалізована медико-санітарна частина». Додали депутати 8 питань, що потребували негайного вирішення. У міжсесійний період та у день сесії було подано низку депутатських запитів. Стосувалися вони створення громадського пасовища, встановлення паркану біля дитячого майданчика, а також створення відділення, де нетішинці проходили профілактичні медичні огляди.
Усі види медичних оглядів проводяться на базі поліклініки державного закладу СМЧ-4, який є єдиним багатопрофільним медичним закладом у місті Нетішині. Згідно з статистичними даними, за 2014 рік в поліклініку для дорослих було 87 тисяч 663 звернень з приводу медичних оглядів до лікарів різних спеціальностей, що склало 37,7% від усіх звернень. Враховуючи велику кількість проведення медичних оглядів, виникає потреба у створенні відділення профілактики на базі закладу охорони здоров'я в окремому приміщенні, забезпеченому всім необхідним обладнанням та з чітко визначеними годинами прийому лікарів.
Віктор Андрійович переконаний, що це сприятиме наданню якісної медичної допомоги і дасть можливість зекономити час як лікарів, так і пацієнтів. Михайло Гук повернувся до питання собак.
Величезна кількість, я не знаю, чи то на них переміна клімату повпливала, чи що вони кидаються на людей сьогодні. Ну, про яку Європу? Йдемо в Європу. Собаки володіють містом. Те, що їм кліпс на вуха повішали, ну ніяк не вплинуло на їхню поведінку. Вони просто стали краще виглядати.
Ці та інші депутатські запити колеги підтримали. Досить активно обговорювали депутати звернення до Кабінету міністрів України щодо внесення змін до постанови про методику розрахунку орендної плати за державне майно та пропорції її розподілу. У разі прийняття Кабміном змін до постанови надходження до бюджету міста зменшаться. Винесли це питання за ініціативи приватних підприємців, які надіслали звернення до Фонду комунального майна.
Я зібрала підписи іменно тих підприємців, хто орендує підвали.
Які в комунальній власності. І на сьогодні я хочу сказати, що в мене перукарня, і дивіться, базова оренда була 477 гривень. На сьогоднішній день оренда у мене 1200. Я, звісно, розумію, що треба поповняти бюджет міста, але війдіть в наше положення як підприємців. У нас виходить так, виграла конкурс оренди, і виходить так, росте оренда, і індекс інфляції множить на повищення оренди. Я рахую, що це несправедливо.
Последующий месяц считается не с базового 100, а со 120. И получается, к концу месяца он выиграл конкурс на 100, к концу года у него получается 1000. Вот об этом идет разговор, что все готовы платить инфляцию, инфляционные, но с базового месяца, со 100.
Рішення прийняли, та чи почують крик душі підприємців у Кабміні, покаже час. Дискутували депутати із приводу пільг щодо земельного податку, що сплачується на території міста. На рік запропонували надати пільгу у розмірі 65% на земельні ділянки, на яких перебувають об'єкти комунальної власності.
Земельні ділянки, які перебувають в постійному користуванні об'єктів державної комунальної власності, у розмірі 3%. Це максимальна ставка. Пільга пропонується надати у розмірі 65%, що буде складати 1,05%. Ну, да, встановлена 3%, від 3, да, буде 1,05. Тобто фактично надходження будуть там на 0,5%, враховуючи ще індексацію грошової оцінки, буде чуть-чуть збільшення.
При обговоренні цього питання звучали думки про те, що приватні підприємці будуть мати нерівні умови, адже пільга поширюється виключно на КП. Бізнес лише там отримає меншу орендну плату у 2016 році. Зміни торкнулися і сміттєзвалища, і земділянки 6 гектарів, де планується будівництво СПК. Правда, незрозуміло, кого ж депутати звільнили від сплати. У рішенні зазначено – звільнити земельні ділянки, на яких розташовані сміттєзвалище, для будівництва сміттєпереробного комплексу від сплати земельного податку від 1 січня до 31 грудня 2016 року. Нам, не фахівцям, дивним здається рішення, згідно з яким можна звільнити земельну ділянку, а не якесь підприємство від сплати податку. Внесли депутати зміни у міські програми «Турбота» та програму розвитку освіти міста Нетішина. Питання розглядали перед змінами до бюджету 2015, адже передбачалося додаткове фінансування однієї іншої програм. Незначних змін зазнала і міська програма забезпечення безперешкодного доступу людей з обмеженими фізичними можливостями до об'єктів житлового та громадського призначення.
26,5 тисяч гривень виділили на встановлення індивідуального залізного пандуса для інваліда-візочника. При розгляді цього питання депутат Валерій Бойко просив звернути увагу і на нові об'єкти міста, де не забезпечено безперешкодний доступ для людей з особливими потребами. У змінах до бюджету 2015 зазначені доходи. Медична субвенція з державного бюджету 22 мільйони 535 тисяч 800 гривень, а також 1 мільйон 205 тисяч 200 гривень інших субвенцій. На фінансування міських програм із загального та спеціального фондів виділено 137 тисяч 579 гривень. Близько 400 тисяч гривень виділено на потреби навчальних закладів, в тому числі і на придбання методичного обладнання. 100 тисяч виділили на придбання обладнання для лабораторії спеціалізованої медико-санітарної частини, 60 тисяч виконавчому комітету міської ради на виконання рішення суду. Переважна більшість земельних питань не розглядалася. Депутати пакетом проголосували за проекти рішень із 15 таких питань. У кожному було зазначено відмовити. Про причини говорила юрист виконкому.
Це стосується всіх земельних питань стосовно оренди і відчуження, передачу у власність земельних ділянок. Членам земельної комісії я всім пояснювала з цього приводу. 6 серпня 2015 року рішенням 77-ї сесії Нетішинської міської ради було прийнято рішення про добровільне об'єднання, в якому також додатком ішло план організаційних заходів щодо добровільного об'єднання. В цьому плані передбачалися різні організаційні заходи, і серед них посилання на частину 8 статті 8 Закону України про добровільне об'єднання. А саме, у період з дня набрання чинності рішення міських рад про добровільне об'єднання територіальних громад до формування органів місцевого самоврядування об'єднаної територіальної громади, відчуження, передача в оренду, користування, заставу, іпотеку, лізинг, концесію, оперативне управління об'єктів комунальної власності територіальних громад, що об'єдналися, забороняється. У зв'язку з тим пропонується в проекті рішення на відмову.
Це була не остання сесія за участю депутатів цієї каденції. Їм іще доведеться зібратися до 25 жовтня.